Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія».
Літні подорожі продовжуються. Агро-бізнес в селі Андрушки, Житомирська область. Прямуємо на підприємство агрохолдингу «Сігнет» дізнатися, які сільськогосподарській техніці віддають найбільшу перевагу на цьому підприємстві. Товариство «Сігнет Холдінг». До складу холдинга входять товариство «Сігнет Центр» та товариство «Сігнет Мілк». Основні напрямки діяльності – рослинництво, виробництво цукру, тваринництво. 25 тисяч гектарів землі. Серед агротехнічних заходів, які впливають на збільшення врожайності сільськогосподарських культур, важливим є рівномірність розподілу насіння при сівбі. А за це відповідає техніка. Приміром, аграрне підприємство «Сігнет Центр» отримало дуже гарний врожай цукрових буряків. Як запевняють працівники, не без участі французьких сівалок.
Вирощування буряка на сьогоднішній день на ринку України — це є найкраща техніка KUHN.
А чим саме?
Рівномірність висіву і точність висіву. Сама сівалка є простою в обслужуванні, вона от за 5 років експлуатації, відколи у нас сівалки Planter 3, ну, в основному у нас тільки заміна йде дисків, це зношування, це нормальне природнє зношування. Після посіву якісні сходи, якісний буряк, рівномірно зійшли після посіву Planter 3.
У холдингу «Сігнет» давно вподобали сільськогосподарську техніку «KUHN». Про це свідчить чималий арсенал аграрних французьких машин і тривалий термін їхньої експлуатації.
У нас на сьогодні є ворушилки GA 6002 дві штуки, косілки FS 303 дві, плуг kuhn Challenger і кормозмішувач Euromix. І 8 сівалок Planter 3.
Не менш важливо при виборі аграрних машин враховувати й сервісне обслуговування компанії, яка продає техніку, та професійність її спеціалістів. Іноземна техніка високотехнологічна, тому отримувати правильні поради бажано, звісно ж, у фахівців.
Дилери компанії KUHN, з якими ми працюємо в Україні, вони оперативно усувають ці недоліки, розуміючи потреби сьогоднішнього виробництва. І тому KUHN. З точки зору компанії АІК, також вони оперативно, до речі, це була одна компанія з дилерів KUHN, яка могла нам в сезон запропонувати плуг, який ми хотіли. Це була компанія, яка його оперативно доставила, запустила в роботу. І коли в нас там виникли проблеми з точки там зору заводу-виробника, компанія оперативно їх усунула. Тому нам комфортно з ними працювати.
Косарки-плющилки. Брус косарки. Закритий корпус, не потребує заміни мастила протягом всього терміну експлуатації. Шестерні великого діаметру надають брусу надійності та довговічності. Швидкозмінні ножі та проміжні зубчасті шестерні. Відстань між дисками, які обертаються за ходом косарки, мінімальна для збільшення перекриття роботи ножів. Відстань між дисками, які обертаються проти ходу косарки, збільшена для кращої пропускної здатності скошеної маси. Робоча ширина 3,1 метри, транспортна ширина 3 метри, потужність трактора 60-80 кінських сил, ріжучий брус «Оптідіск», кількість дисків 7, швидкість обертання диска 2900 обертів за хвилину, швидкість обертання вальців 780 або 1000 обертів за хвилину. Навіска категорія 2 і 3. Вимоги до гідравлічних з'єднань трактора – один клапан подвійної дії і один одиничний клапан. Ширина валка від 0,9 до 2,3 метри. Вага 2340 кілограмів. Широкозахватна пневматична сівалка. 16 рядків, міжряддя 70 см, з добривами, під трактори потужністю від 150 кінських сил. Відмінна точність посіву і, як наслідок, хороший врожай. Низька висота падіння насіння менше 10 см. Витримка заданої глибини посіву за рахунок запатентованого механізму подвійного паралелограму. Бортовий комп'ютер КМС-548, контроль внесення добрив, висіву насіння, відключення секцій. Ширина рами 12 метрів, кількість рядів від 16 до 24, робоча ширина 11,2 метри, міжряддя 45-70 см. Сошник на секціях, відкриваючи диски з анкером або анкерний на балансері. Ємкість баку для насіння, встановленого на секції, 25 літрів. Транспортна ширина 3,5 метри. Щіпка, нижні тяги навіски трактора. Маркера в стандарті. Комп'ютер КМС 548. Система внесення добрив 8 бункерів по 190 літрів плюс дводисковий сошник або анкерний. Необхідна потужність трактора 130 кінських сил. Валкоутворювач. Спеціальна форма граблини, її кріплення на роторі забезпечує високу робочу швидкість, формування рівномірних валків, надійність. Ротор з подвійним закритим редуктором Master Drive спроєктований для інтенсивної та довговічної роботи. Кількість роторів – 2. Кількість граблин на роторі – 10. Кількість пар зубців на граблині – 3. Регульована ширина бічного валка від 0,6 до 1,3 метри. Валкоутворюючий щиток – 1, закріплений на задньому роторі. Переведення в робоче транспортне положення, гідравлічне управління. Шини наднизького тиску 18 на 8,5. Необхідне гідравлічне обладнання трактора – один клапан двохсторонньої дії і один клапан односторонньої дії. Вага з карданним валом 1120 кілограмів.
Партнер рубрики "Аграрна індустріальна компанія".